Добрий день. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Кристина Коротких, директорка комунальної установи Агенція сталого розвитку Визирської сільради. Вітаю, Кристино.
Доброго дня.
І мова сьогодні піде про інвестиції. А інвестиції – це гроші, а гроші завжди потрібні кожному, і в громаді також. Громада пройшла великий шлях від дотаційної до прибуткової, яка сама в змозі допомагати іншим. Так, у 2025 році сума реверсу, а це вилучення із бюджету громади, які йдуть на допомогу іншим громадам, так ось ця сума реверсу становитиме понад 80 мільйонів гривень. Висновок 1. Якщо у громади завдяки підприємствам, які розташовані на її території, вдається заробляти, то це потрібно примножувати. Христино, як в громаді бачать цю ситуацію?
Давайте згадаємо нашу Визирку, наш адміністративний центр 20-30 років назад, навіть 30 років назад. Це було селище кілометр на два. Основна господарська діяльність – це фермерство. Ми були найбіднішою сільською радою в районі. Всі ми знаємо, який у нас був стан дорог, стан соціальної інфраструктури. І з приходом великого перспективного, дуже амбітного частного бізнесу у нас розпочалася наш активний розвиток нашої території і нашої громади в подальшому в цілому. З приходом таких підприємств розпочався стрімкий розвиток нашої території. Це і розвиток соціальної інфраструктури, це і підтримка соціальних категорій нашого населення. І для того, щоб розпочати ще більш ефективніше управляти наявними ресурсами в нашій громаді, нам потрібно проводити дуже ефективну політику щодо стимулювання інвестиційної активності в нашій громаді. Ми зараз проводимо спільно із Агенцією розвитку, і з Визирською сільською радою велику масштабну політику щодо, перше, це була розробка проєктів, які будуть стимулювати розвиток інвестицій в нашій громаді. Це і проєкт створення муніципального індустріального парку. Наразі ми знаходимося на такому етапі закінчення розробки нашої концепції, підготовки документів до сесії і вже подальшої реєстрації Міністерства економіки. Дуже пов'язаний проєкт, який вже буде трошки детальніше, може вам розповім про місто Визир. Це проєкт громадської забудови, який передусім спрямований на залучення додаткового населення на територію громади для того, щоб дати вільні робочі місця, тому що як у нас виходить в громаді, у нас дуже така аномальна ситуація, коли мало населення, але дуже багато висококваліфікованої перспективної роботи, яка є на місці нашої громади, тому що тісовські підприємства, інші стивідорні компанії витрачають дуже багато коштів щомісяця, це близько 4 мільйонів гривень для транспортування своїх робітників з інших громад. Це і громади сусіди, це і інші громади Одеського району, Подільського району.
А що потрібно робити, що вже робити для того, щоб у громаду прийшли інвестиції?
Для того, щоб прийшли інвестиції, ми повинні зробити комплексне планування. Так? Для того, щоб ми впровадили ефективну політику залучення інвестицій на нашу територію, перш за все, потрібно нам провести порядок і прозорість на нашій території. Що ми робимо? Ми зараз проводимо таку як перевірку наших земельних ресурсів, простими словами, для того, щоб визначити землі, які можуть бути перспективними землями для підприємництва або для розвитку будь-якого бізнесу. Ми приводимо землі до ладу, те, що знаходиться на статусі землі, яка не має ніякого власника, вона передається на землі комунальної власності. Тобто ми проводимо зараз політику ефективного аналізу земельних ресурсів для того, щоб впровадити додаткові земельні ресурси для впровадження інвестицій в нашу громаду. Друге, те, що ми робимо, це напрацювання щодо перспективних проєктів, які можуть розвиватися в нашому регіоні. Це такі, як ми їх називаємо, полюси економічного зростання. Ми розуміємо, що ми знаходимося на території море, суша. Так? Це Дзялицький наш лиман, це зосередження 26 стивідорних компаній, які являються бюджетоутворюючими підприємствами нашої громади. Це 80% нашого загального бюджету знаходиться саме за рахунок підприємств морського транспорту, підприємств промисловості. Так? Якщо казати, наприклад, за сільське господарство, це тільки 8%. Тобто ми повинні розуміти, що саме ті підприємства, які знаходяться на цьому транспортному вузлу, вони і є тими підприємствами, за які ми можемо впроваджувати наші проекти соціальної інфраструктури або проекти підтримки населення нашої громади. І для того, щоб ми змогли більш ефективніше розширити інвестиційний стан нашої громади, ми повинні впровадити такі проекти ефективного, як каталізатори розвитку нашої громади. Це, перш за все, це проект муніципального індустріального парку. Він буде знаходитися в селі Міщанка, трошки більше ніж за 5 кілометрів від морської зони, вигідне географічне розташування, у нас є налагоджена політика податкового стимулювання внутрішня, да, і державна політика стимулювання учасників індустріального парку. Невід'ємним складовою індустріального парку це є проект громадської забудови міста Визир. Ми всі розуміємо, що 10 тисяч населення для такої громади у нас будуть продовжувати вилучення, да, щороку цих бюджетних коштів. І для того, щоб цього не було, як то кажуть, ідеально було би мати населення там 62 тисячі, да, осіб, наприклад, якщо ми розраховували на цей рік, для того, щоб не було зовсім реверсу. Але ми розуміємо, що На такої цифри ми в цьому році і наступні 5 років ми не зможемо докласти цієї цифри, але проект міста Визир, він має змогу заселити населення плюс 35 тисяч осіб, надати конкурентоспроможні робочі місця. Це і транспортний вузол, це і індустріальний парк, який буде налічувати 6,5 тисяч робочих осіб. І також це залучення тих осіб, які, на жаль, втратили своє житло внаслідок російської агресії. Ми розуміємо, що дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які б хотіли знайти свою домівку і хотіли б поселитися на тій території і просто розпочати своє спокійне життя. Спокійне життя і мати змогу і навчати своїх дітей, і працювати на дуже конкурентно спроможному підприємстві, і мати територію для відпочинку. І саме місто Визир – це така територія, яка комплексно вирішує дуже багато питань для таких людей.
Скажіть, будь ласка, Кристина, а що означає індустріальний парк? Ось як це зрозуміти для жителів громади? І що його присутність на території громади дасть жителям громади, в цілому громаді?
Індустріальний парк – це така специфічна територія, яка дозволяє будь-якому великому підприємству, будь-якому чи державному, чи іноземному інвестору прийти вже на готову територію, в якій є певні точки підключення до якихось енергоресурсів, водних ресурсів і розпочати свою діяльність тут і зараз. І держава має певні податкові стимули, певні компенсації в закупці чи перевозці обладнання. І ми вже як місцева громада теж робимо певні стимули для започаткування бізнесу саме на нашій території. Для нас великий плюс того, що ми знаходимося на території, близькість до основних торгівельних шляхів, у нас є розгалужена автомобільна дорога, близькість до аеропорту, близькість до кордону і вже наявність діючого ефективного підприємництва на території нашої громади. Тому що для інвесторів дуже важливо мати на території громади вже діючих інвесторів, тому що це запорука і гарантія того, що на території громади є вже і є діє ефективний бізнес.
А які ще напрямки промислового розвитку ви бачите у громаді, окрім індустріального парку?
Це, перш за все, логістичні хаби, тому що ми розуміємо, що промисловість – це розгрузка, погрузка різних видів продукції, і логістичні хаби, вони дозволять закрити цей весь цикл на окремій території. Це може бути і до комплектування, і доработка грузів, і їх перевантаження, їх зберігання, якщо це потрібно. Тобто повний цикл транспортування продукції може закритися на одній громаді, і це зекономить кошти для транспортних компаній і зосереджить більше бізнесу на нашій громаді.
Христина, ось наприкінці нашої програми, нашої бесіди, яка ось така дуже інформативна і цікава, ми говоримо про майбутнє, про інвестиції, а іде війна.
Як, на вашу думку, це на часі така розмова, такі мрії, такі плани?
Дуже часто я чую фразу «не на часі», знаєте. Але я так не вважаю. Визирська сільська рада так не вважає, Україна так не вважає, тому що, ссилаючись на загальнонаціональну ідею, ми повинні планувати. Люди, які зараз воюють, вони віддають своє життя для того, щоб ми жили потім. І зараз не готуватися, не планувати, не готуватися до того моменту, коли будуть зміни, це дуже опосередковано, я вважаю. І ми зараз готуємося, ми будемо готові. Коли прийдуть інвестора, ми зробимо все для того, щоб наша територія, територія нашої області, Україна, якнайбільш швидше змогла відновитися і прийти на ті колії стрімкого сталого розвитку, яке було до війни, може і краще. І зараз я вважаю, що це справа кожного. Це справа не тільки сільської ради, це справа кожного українця, кожного мешканця дбати не тільки про своє щось, а дбати і про своїх оточуючих, про свою громаду, про свою Україну, тому що якщо ми не об'єднаємося, то у нас нічого не вийде.
Дякую за участь у програмі. Мріємо, сподіваємося, віримо. Сьогодні з нами на зв'язку була Кристина Коротких, директорка комунальної установи Агенція сталого розвитку Визирської сільради. На все добре, до зустрічі.